Дає стартовий свисток Михайло Зварич. Е, ну що ж, друзі, розпочинається наш фінальний поєдинок. Що ж, всіх представили, зі всіма познайомились, е, можемо переходити до подій на футбольному полі, друзі. І ось е, те, що я казав про те, що е, помітна різниця у антропометричних даних, але нас вже забивають номінальні господарі. Відзначається в сьогоднішній зустрічі, ну, ледь я встиг познайомити вас із, зі всіма складами, і ось уже маємо в дебюті поєдинку ті, хто вболівають за юних футболістів. Подача пролітає повз м'яч. Дивимося за виконанням кутового удару. Зустрічались між собою на груповому етапі. Більше про їхні зустрічі і взагалі про систему змагань пізніше. Тут Зобків! В карколомному стрибку Зобків цього тижня, в понеділок, третього червня. І якраз за його підсумками наші обоє футболістів, е, фіналістів перемогли. І так рахунок стає один один. І там навіть, е, можливо, навіть ціною пошкодження. Дуже самовіддана гра від е, буквально притисли своїх суперників до, е, до воріт. Помітно, що все могло бути не так уж радужно. Перепрошую, друзі, ось так. Те, що я говорив, Ліцей Вікторія вміє тікати, але у швидкі контратаки, але не врахували вони, що Максим Завадовський чудово грає на виході. Ліквідував він загрозу після удару нападника ліцею Вікторії. Тут Хруник пробиває з лету. Довго працює з м'ячем, вирішує зіграти на фланг. Точно, Хруник. Хруник зміщується в центр, б'є Хруник! Пролітає м'яч повз нижню шістку. На Хруника, Хруник. Хруник класно розвернув суперника. Хруник знаходить партнера по команді. Багрій. Багрій б'є! Тягне м'яч Зобків. Сьомий Андрій П'ятковський, десятий Андріан Поп, дев'ятий Мирослав Юрескул і дев'ятнадцятий Павло Олескевич. Це більш ніж показник якраз для підготовки, для ось молодих, молодих футболістів, але так, станом на п'ятдесяту хвилину вони поки що не можуть зламати опір молодших гравців ліцею Вікторії. Багрій пробивав, Іван Багрій опинився, е, працює на будь-якому рівні. Е, чи це Ліга Чемпіонів, чи це фінальний матч Дитячо-юнацької футбольної ліги Івано-Франківської області. Хруник! Відбиваються захисники, Хруник на фланг.
Не дають пройти Багрію. Удар заблокований, рикошет. Чи буде, чи будуть додавати? Додають і м'яч у сітці воріт. Забиває у нас Максим Моргулець. Так, гравець, який з'явився по ходу першого тайму. І відзначається на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Отож, рахунок один два на користь ДЮСШОР Прикарпаття. І вже можливість для ліцею Вікторія організувати атаку у відповідь. Традиційне закидання. Тут Юрескул зупиняє м'яч на правому фланзі. Входить в майданчик, б'є! Вийшов Андрій Форманюк. Андрій Форманюк номер тринадцятий. На підбиранні Васютяк. Повертає на Григорєва. Григорів, м'яка передача на Багрія. Багрій б'є! Ні, не Багрій, перепрошую, це був Макар. Є також тих самих п'ятнадцять обертів секундної стрілки, щоб ДЮСШОР Прикарпаття дещо збільшити свою перевагу. Ось, можливо, зараз Багрій. Багрій в карному майданчик, майданчику Багрій. Прострілює, нікого там немає. По команді. Ось зараз Хруник! Хруник! Ну так, тут таке потрібно реалізовувати. Ілля Хруник забиває третій м'яч ДЮСШОР Прикарпаття в сьогоднішній зустрічі. Буквально лише я заговорив про те, що е, можна, е, що не так багато часу є в команді для того, щоб змінити рахунок на табло. І ось як на підтвердження моїх слів Ілля Хруник. Зараз таки зупиняють ліцеїсти м'яч та в напрямку атаки. Це у нас Федів. Фінальний свисток, отож Хруник. Яка передача від Хруника? Хто ж там замикатиме? А замикає у нас е, Максим Дрекало. Так, якщо я не помиляюсь, так, і цей, і цей момент лунає фінальний свисток. Друзі, команда ДЮСШОР Прикарпаття стає чемпіоном дитячо-юнацької футбольної ліги Івано-Франківської області у віковій категорії Ю шістнадцять сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Дякую, і ми з вами почуємось у наступних етерах.